Наші діти, діти, це вже нове покоління, вони інші. Вони е, цього радянського минулого, якщо ми в нього не будемо закладати цього постійно там, у голову, в них цього немає. Вони вже вчаться на інших прикладах, особливо якщо це дитина в сім'ї, де є ну, чи підприємці, чи якісь комерсанти, чи ті ж самі маркетологи, чи якісь професії вільні, можливо, там онлайн. А ці діти вже по-іншому міркують. І я думаю, що там десь через двадцять років у Академії мільйонерів буде зовсім інша <laughs> складова людей, які за іншими цінностями приходять. Тому що діти сьогоднішні, це те, що я бачу, вони всі вже орієнтовані на те, щоб бути, бути вільними від системи. Вони приходять з цим бажанням. Не знаю, наскільки вони потім його продовжують, однак ті, хто вчаться, яким, якимось, неважливо, якимось професіям, чи digital, це, це може бути щось завгодно інше, однак вони пробують себе в різному, і вони себе показують в різному. Вони дійсно їхні роботи, які я дивлюся як маркетолог, ну вони неймовірні. Просто в мене складова, знаєте, що я зашарена лише у digital професіях, я не бачу інших професій. Однак діти зовсім по-іншому ставляться. Бо приходять вже у чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років ті, хто щось пробував, щось пробував продавати, щось пробував там, робити, наприклад, якісь фенічки і вже їх продавати у чаті місцевого дому, будинку. <laughs> Приходили ті діти, які також щось створювали, наприклад, вже створювали якісь веб-сторінки для оточення, для бізнесу.
Якщо взяти, наприклад, моїх дітей, то моїй старшій зараз десять років, і цього літа вони вже продавали лимонад, причому чітко розподіляли обов'язки, продавали лимонад в жилому комплексі, а потім пішла така, тут одні продають, потім продають інші, ще менше, там дев'ять років. І що ви думаєте, продажі були? Да? Лише потім а, ти розумієш, що а, трохи треба допомогти було в фінансах, бо коли колективний йде продаж, бо тут чий внесок, як воно поділять, чи є прибуток, чи це мінус, да, хто дав гроші, чи вони власні потім гроші використовують, чи це гроші батьків, як вони мають приймати ці гроші, да, бо виторг – це не зовсім прибуток, да, розуміння, що де. І я впевнена, що а такі комерційні стосунки, вони розуміють, дають розуміння, ну, по-перше, вміння об'єднувати людей, по-друге, передавати цінності, слідкувати за, за ринком, да, за уподобаннями, і воно дуже добре стимулює оцей внутрішній підприємницький дух. Бо коли ти помилки робиш десять років, це окей, тобі батьки або хтось з наставників підказав, як це робити, а потім ти робиш, робиш висновки, що саме ці помилки роблять і початкові підприємці.